Руслана декілька тижнів тому перенесла надскладні операції. Їй ампутували пальці та відрізали пів ноги. Жінка до такого ступеня обморозила ноги, що без допомоги хірурга обійтися уже не могла.
Так вийшло, що я була тиждень ноги в замшевих сапожках і носки не могла, мокрі були і холодні ноги.
Через проблеми з алкоголем, зізнається жінка, вона мало того, що вчасно не звернулась до лікарні, так ще й несвідомо зробила усе, щоб втратити кінцівки. Удень мерзла, торгуючи на ринку, а ввечері, не знімаючи мокрі шкарпетка і взуття, лягала спати.
Короткі сапожки, і я ну, не топила в хаті, ну, накривалася. А я в основному спала і так.
Не знімала мокрі черевики Руслана цілий тиждень, а коли одного дня вирішила перевзутись, побачила, що з ногами біда. Лише за декілька днів потрапила в лікарню.
Думаю, мені таблетки пропишуть і все обійдеться. Не так то бувало. Ті ні, це обмороження. Я ще не вірю, не може бути. Ви зараз в сапожках в хаті. Антибіотик кололи, підготовляли до операції. Я знала, що пальці відріжуть по пів ноги. Ну і все вже настроїлась, шістдесят років, не дитя мале.
Та Руслана не єдина, хто через обмороження втратив кінцівки. Лише за два дні сильних морозів у Волинський опіковий центр із холодовими травмами потрапило шестеро людей. Четверо з них зі складними випадками. Люди звернулися в лікарню через чотири-п'ять діб після обмороження.
Кому вже зробили хірургічне лікування і провели ампутацію некротизованих ділянок, хто ще в тракті доліковування. І вчора поступили двоє потерпілих з відмороженням одної з якої є дитина.
Обмороження другого ступеня хлопчик отримав просто граючи в сніжки без рукавиць. Нині медики роблять усе, аби зберегти дитині пальці.
Наразі ми робимо відновне лікування, так як вони звернулися практично через пару годин після травми. На даний етап є позитивна динаміка. Остаточне рішення стосовно хірургічного лікування винесемо тоді, коли вже, якщо буде або чітка демаркація і покаже нам рівень ампутації, або в нас вдасться витягнути і залишиться дитина з пальцем.
Аби уникнути обмороження із найпростішого, лікар радить носити рукавиці, шарф і не тісне тепле взуття. Водночас заборонено закривати рот чи ніс шарфом, адже це найлегший спосіб обморозити щоки. Крім того, на мороз не рекомендують виходити голодними і сонними.
Якщо вже ви відчули, що ви не відчуваєте пальців, чи, наприклад, бачите, що вони повністю бліді, це ознаки того, що ви піддалися холодовій травмі.
Ні в якому разі лікарі не радять розтирати ділянки обмороження снігом або ж навпаки робити гарячі ванночки. Руки чи ноги треба помістити у воду температурою шістнадцять-вісімнадцять градусів і поступово доливати гарячішу.
Випити теплого чаю, зняти повністю з себе вологу промерше, по можливості замінити це взуття або замінити цю одежу, і тоді обов'язково звернутися до фахівця.
Побутує думка, що зігрітися допомагає спиртне. Лікар цього не спростовує і не підтверджує. Декілька крапель коньяку чи іншого міцного напою, каже, лишень розширить судини.
Але слід пам'ятати, що розширені судини і більше дають теплу віддачу. Тобто однозначно треба звернутися до фахівця, не займатися самолікуванням, щоб уникнути інвалідизуючих операцій і взагалі навіть до ризику своїм життям.
Цікаво, що холодову травму можна отримати не лише при дуже низькій температурі. Якщо на дворі до плюс двох, але волого й вітряно, теж можна обморозитися. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.